Ключові слова: нові погляди на життя, зосередженість на ідеях, успіх, прийняття та розставлення пріоритетів, зовнішні та внутрішні зміни. Карта. Внутрішні конфлікти перетворили королівство мечів на руїни, замки горять, а кров тече вулицями. Вороже налаштування громадян не піднімають зброю один проти одного. Самотній мешканець, бажаючи втекти від заворушень, наважується уявити себе здатним піднятися над метушнею. Піднесені думки наповнюють його розум і проявляють величезні повітряні кулі на маківці. Коли біженець піднімається в небом, він отримає новий погляд на світ. Об'єкти на землі більше не затьмарюють можливості цієї висоти. Він нарешті може побачити свою звідану долю вдалині. Маючи свої майбутні цілі вже у полі зору, біженець подорожує через океан з непохитною рішучістю, вибираючи курс свого життя. Цікава символіка покриває дирижабль. На носі ми бачимо профіль фігури в завуальованій формі. Її підсвідома інтуїція служить біженцю, щоб провести його крізь темряву ночі. Зовнішню частину повітряної кулі прикрашають похоронні знаки. Це може означати, що біженець знайшов спосіб використовувати свої похмурі думки на свою користь. Незважаючи на свої кошмари, він досягає успіху, зосереджуючись на високих ідеях і відмовляючись від поглинутим своїм проблемам походження. Шістка мечів також допомагає створенню засобу для втечі, показуючи, що мандрівник подолав біль і труднощі, використовуючи свою винахідливість. Хоча він повинен нести ці клинки до нових земель, він не вважає їх тягарем. Вони стали частиною його характеру, і його просвітлена подорож була б неможлива без них. Навіть попри те, що дирижабль вирвався з анархії на землі, у повітрі все ще відчувається сильна турбулентність. Напрямок червоного прапора, що майорить на вершині кулі, вказує на те, що апарат рухається проти вітру. Угорі девіантний місяць намагається збити високі амбіції мандрівника, використовуючи підсвідоме та знеохочуючі вібрації. Не залякавши опору, біженець рухається вперед, не розглядаючи жодного іншого варіанту, окрім успішного здійснення своїх мрій. Що ми бачимо в реальності, це те, що тут відображається ідея радикальних змін та руху у новий напрямок, час почати все з чистого листа. В цей період відбуваються зміни як і зовнішні, так і внутрішні. Це людина наукового складу розуму, готова якого наповненими ідеями, втілюється в тенденції, завжди в курсі найсвіжіших новин, модних захоплень. Ми можемо знати таких людей, можуть раніше знаходилися в тому оточенні, де їх не підтримували, де їхні бажання. Це можуть бути абсолютно різні бажання. Наприклад, людина хотіла собі багатого чоловіка, у якого буде там Мерседес, хай буде. Але їй казали, ну, типу, попустись, ну навіщо воно тобі? Ну, типу, це що так настільки важливо? Перший варіант. Другий варіант. Хлопчик любить фарбуватися, і він вирішив став візажистом. Але в нього всі не вірили, не вірили, не вірили.
Він переїхав, наприклад, у столицю і зараз найпопулярніший, наприклад, візажист в Україні. Людини були якісь проєкти, бажання, але в нього не вірили. Вони казали, що ці думки якісь дивакуваті. А людина стала відомою. Людина переїхала, вибралася з негативного оточення і тепер може повністю реалізовувати свій потенціал, не такуся для інших людей. Стосунки. Настав час змін і прагнення нових образів, в якому партнери прекрасно доповнюють і підстраховують одного одного, поєднання розуму та інтуїції. Вони дають такі прекрасні результати в парі. Пара вічному у русі, можливо, вони не тільки там дізнаються якісь там новинки, але вони можуть дуже часто подорожувати, вони можуть часто якось, знаєте, переїжджати з однієї квартири в іншу. Тобто вони здатні залишити минуле і почати стосунки заново, або, наприклад, свої стосунки, так, тобто міжособистісні, або в зовсім загальному про зовнішній світ. Вони чудово доповнюють один одного в сексі, завжди вони перебувають у пошуках чогось нового, і тому вони надовго зберігають такий взаємний інтерес, і в них завжди є оця іскринка, тому що якщо щось не сподобалося, все, вони цього не будуть робити, вони щось переходять до чогось нового. Робота, гроші, справи – це те, що час настав для звільнення. На поточній роботі вам нічого вже ловити, ви розумієте, він вже горить, палає, минула робота. Потрібно чіплятися за минуле. Далі буде набагато краща робота, легча робота. Якщо ми бачимо по якихось там проєктам, то якщо він може в цій ситуації дійсно як в переносному значенні горіти, і він потребує термінового втручання. Це може бути як і на роботі, це може бути як і курсові, дипломні роботи, тобто дивимося на ситуацію. Бізнес-партнер відмінно відчувати ситуацію, він, знаєте, у нього може бути якась така чуйка, інтуїція. Потрібно по цій карті вірити своєму бізнес-партнеру, тому що він дійсно може призвести та допомогти в якомусь проєкті. В мінусовому програші може кидануть. Ще це більше на перспективу. Тобто зараз вони або можуть бути мінімальні, або ви можете йти до них, так? Тобто рухайтесь все рівно у правильному напрямку. Девіація, тобто це така інтелектуальна зарозумілість, повна відірваність від земних проблем. Людина тікає в ілюзорну реальність і вирішує світові проблеми замість того, щоб облаштовувати своє життя. Карта дня плюс порада – це те, що потрібно піднятися та подолати свій хаотичний психологічний стан. Потрібно знайти вихід із нестабільних ситуацій та знайти бажаний спокій, встановити високі стандарти та не дозволяти негативу заземлювати вас або перестати вірити в свої мрії. Також це потрібно свої проблеми вирішувати творчо, дозволити своїй уяві якось, знаєте, підняти вас в ритм життя, на нові висоти. Використовуючи свою інтелектуальну силу, можете перетворити негаразди та нещастя на засіб для досягнення успіху.